Весілля Оксани і Ігоря було просто бомбезним. Реально, як у кіно. Білий лімузин, море квітів, клятви вірності під аркою з троянд. Всі казали, що Оксана виглядала як щасливий квиток. Сирота, яка виросла без батьківської хати, раптом стала дружиною перспективного бізнесмена. Здавалось, життя нарешті перестало ставити їй підніжки. Ага, як би не так. Рік по тому казка перетворилась на повний треш. Оксана стояла посеред розкішної вітальні, стискаючи в руці зім'ятий аркуш паперу. Руки тремтіли так, ніби її вдарило струмом. Вона щойно порпалась в кишенях піджака Ігоря, збираючись віддати речі в хімчистку. І натрапила на це. Лист, не просто записка, а конкретний привіт із минулого. Текст розмитий, але погрози читалися чітко. А внизу слід від помади, яскраво-червоної, такої дешевої, яку Оксана в житті б не купила. «Зрада?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як земля тікає з-під ніг. У голові все змішалось. Вона ж тільки вчора зробила тест, дві смужки, вагітність, про яку вони так мріяли. Вона хотіла зробити сюрприз, приготувати романтичну вечерю, а натомість отримала удар під дих. Коханка? У Ігоря? Того самого Ігоря, який ще вранці цілував її в ніс і казав, що любить більше життя? Раптом двері вітальні відчинились. Увійшла свекруха. Тамара Петрівна завжди була жінкою зі сталевим поглядом і серцем, холоднішим за айсберг. Але сьогодні вона виглядала просто моторошно. Її обличчя було кам'яним, жодної емоції. Тільки очі бігали, як у загнаного звіра. «Чого стоїш, як вкопана?» – гавкнула вона, навіть не глянувши на невістку. «Пий!» Вона тицьнула Оксані в руки чашку з якоюсь каламутною рідиною. Запах був дивний, суміш трав і чогось гіркого, аптечного. «Що це?» Оксана відсахнулась. «Чай заспокійливий. Тобі треба, ти бліда, як смерть», – відрізала свекруха, буквально силоміць підносячи чашку до її губ. Оксана зробила ковток і ледь не виплюнула. Смак був огидний, у голові майнула дика думка. Отрута? Невже ця стара хоче позбутися мене? А може, вона знає про дитину і хоче вбити спадкоємця?
Не встигла Оксана оговтатись, як події закрутились зі швидкістю світла. Тамара Петрівна вихопила з шафи якусь стару протерту валізу, яку Оксана бачила вперше в житті. «Збирайся!» – крикнула свекруха. «Швидко, щоб духу твого тут не було!» Але куди? Чому? Ігор? Ігоря не чіпай, гаркнула жінка, запихаючи в валізу якісь речі Оксани, навіть не розбираючись, що саме. Тобі тут не місце. Геть з мого дому. На вокзал, негайно. Оксана була в шоці. Це якийсь сюр, не може такого бути. Вона спробувала заперечити, але свекруха була невблаганна. Вона буквально виштовхала вагітну невістку за двері, в нічну темряву, і кинула їй під ноги ту нещасну валізу. «І не смій повертатися!» – прошепотіла вона і грюкнула дверима так, що здригнулися вікна. Оксана залишилась сама посеред двору, у піжамі, накинутому наспіх плащі і з валізою, яка виглядала так, наче пережила війну. Сльози душили, горло перехопило спазмом. Це була ганьба, повна тотальна ганьба. Її викинули, як непотрібне сміття, як собаку. Вона брела вулицею, не розбираючи дороги. У голові пульсувала одна думка – втеча. Треба тікати, поки вони не наздогнали, поки не зробили ще гірше. Може, Ігор і справді зраджував. Може, вони з матір'ю змовились? На вокзалі було сиро і незатишно. Люди косились на заплакану дівчину в дорогому плащі та зі старою валізою, але ніхто не підійшов. Оксана купила квиток на найближчу електричку, байдуже куди, аби подалі від цього пекла. Вона сіла у вагон, притиснула до себе валізу і нарешті дала волю сльозам. Вона ще не знала, що в кишені плаща лежить той самий лист, а в старій валізі захована таємниця, яка змінить її життя назавжди. Потяг рушив у темряву, несучи її назустріч невідомості. А десь позаду, в їхньому розкішному будинку, до воріт вже під'їжджали чорні машини. Стара електричка випустила Оксану на глухій станції десь о 3:00 ночі. Навколо ні душі, тільки виття собак і темрява. Хоч в око стрель. Це було те саме забуте Богом село, де колись жила її покійна мачуха.
Оксану аж пересмикнуло від спогадів. Вона все життя почувалась тут зайвою. Потяг рушив у темряву, несучи її назустріч невідомості. Стара електричка випустила Оксану на глухій станції десь о 3-й ночі. Навколо ні душі, тільки виття собак і темрява, хоч в око стрель. Це було те саме забуте людьми село, де колись жила її покійна мачуха. Оксану аж пересмикнуло від спогадів. Вона все життя почувалась тут чужою, зайвою. Вічна сирота, яку терпіли лише заради виплат. Може, це мій гріх? Думала вона, тягнучи важку валізу розбитою дорогою. Чи якесь родове прокляття? Чому всі, кого я люблю, мене зраджують? Притулок вона знайшла у баби Валі, давньої сусідки. Старенька, звісно, була в шоці, побачивши посеред ночі міську панянку в дорогому, але брудному плащі. «Ой, дитино!» – бідкалась баба Валя, наливаючи їй окропу. «Неспокійно тут у нас. Кажуть, твій батько покійний такий борг залишив, що й онукам не розплатитися. Люди базікають про якусь страшну таємницю». Оксана лише відмахнулась. Який борг? Батька не стало 20 років тому. Її більше хвилювало, як вижити з дитиною і чому Ігор так вчинив. Наступні 2 дні пройшли як у тумані, але на третій день почався справжній жах. Оксана помітила, що за хатою постійно тиняється якийсь дивний тип. Брудний, зарослий, справжній жебрак. Він не просив їсти, просто стояв і свердлив її поглядом. Від його очей по спині бігли мурашки. А потім з'явився він, величезний, тонований у нуль чорний джип. На тлі похилених парканів і курей він виглядав як космічний корабель. Машина повільно їздила вулицями, наче хижак, що винюхує жертву. «Це по мою душу», – прошепотіла Оксана, визираючи через фіранку. Серце калатало так, що віддавало у вуха. В селі почали шепотітись про помсту. Мовляв, міські бандити шукають боржників. Оксана згадала чутки про Ігоря, про якісь мутні схеми, про те, що йому світить в'язниця. Він, напевно, підставив мене, осяяло її. Свекруха вигнала мене не просто так. Вони повісили все на мене. Увечері, коли Оксана вийшла до колодязя, бо води в хаті не було, з кущів раптом виринула постать. Це був той самий жебрак. Він різко рушив до неї, і при світлі місяця Оксана побачила, як він лізе рукою за пазуху. Щось блиснуло, метал.
Ніж! Тільки не кричи, прохрипів він, наближаючись. Оксана не стала чекати. Адреналін вдарив у голову. Вона кинула відро і рвонула городами, не розбираючи дороги. Гілля било в обличчя, ноги плутались в бур'янах. Вона бігла, рятуючи не себе, а дитину. Але втекти не вдалось. Попереду заскрипіли гальма. Яскраве світло фар засліпило очі. Чорний джип перегородив стежку, відрізаючи шлях до відступу. Двері відчинились. З салону вийшли двоє чоловіків у строгих костюмах. Оксана озирнулась. Ззаду, важко дихаючи, набігав жебрак. Пастка зачинилась. «Не чіпайте мене!» – скрикнула вона, закидуючи, поки не вперлась спиною в старий паркан. Світ поплив перед очима. Стрес, втома і страх зробили свою справу. Останнє, що вона пам'ятала перед тим, як темрява накрила її свідомість, це голос жебрака. «Стійте, вона ж вагітна!» І звук падіння власного тіла на холодну землю. Біла стеля, запах ліків, тихий писк приладів. Оксана розплющила очі і першою ж думкою, що прошила мозок, була дитина. Вона різко сіла на ліжку, хапаючись за живіт. «Тихіше, тихіше, дурненька, все добре з малям», – пролунав знайомий голос. Оксана завмерла. Поруч на стільці сиділа Тамара Петрівна, та сама залізна леді, свекруха, яка вигнала її вночі. Але зараз вона виглядала інакше. Червоні очі, розмазана туш, тремтячі руки. Вона плакала, реально плакала. «Ви? Що ви тут робите? Де ті бандити з джипа?» Оксана спробувала відсунутись, але свекруха м'яко накрила її долоню своєю. «Прощення просити прийшла, доню», – тихо сказала вона. «Пробач старій дурепі. Я ж не знала, як тебе ще врятувати». Оксана витріщила очі. «Врятувати? Ви ж мене вигнали, отруїти хотіли». «То не отрута була, а кінська доза заспокійливого, щоб ти в істериці не наробила дурниць», – зітхнула Тамара Петрівна. «А вигнала, бо через годину після твого приїзду в наш дім увірвались колектори. Вони перерили все. Якби ти була там, Оксано, Ігоря посадили. В'язниця. Він взяв на себе чужий борг, щоб врятувати фірму, але його підставили. Ті люди погрожували викрасти тебе, щоб шантажувати його».
Оксана закрила рот рукою. То ось чому Ігор був такий дивний останнім часом. А лист, помада, прошепотіла вона. Фальшивка. Ігор сам підкинув його, щоб ти його зненавиділа і легше пішла. Він кохає тебе більше життя. І в тій старій валізі, яку я тобі дала, ти хоч відкривала підкладку? Там усі мої заощадження, золото, все, що я встигла сховати. Оксана сиділа приголомшена. У голові не вкладалось. Виявляється, зрада була актом порятунку, а ненависть свекрухи маскою. Раптом двері палати відчинились. На порозі з'явився той самий жебрак. Але тепер він був у дорогому костюмі, поголений і пахнув не смітником, а елітним парфумом. Позаду нього стояв сивий статечний чоловік із ціпком. «Дозвольте відрекомендуватися», – усміхнувся жебрак. «Приватний детектив Сергій Бойко. Вибачте за маскарад із ножем. Я просто хотів зірвати мотузку на хвіртці, щоб зайти. А ви так чкурнули. А це хто?» Оксана кивнула на дідуся. Старий підійшов ближче, спираючись на ціпок, і в його очах стояли сльози. «А я, Оксанко, твій дід, той самий багач, про якого в селі легенди ходили. Тільки ніхто не знав, що я твій рідний. Твоя мачуха приховувала від мене твоє існування, хотіла грошей. Я шукав тебе роками». Він поклав на тумбочку папку. «Тут тест ДНК 99,9%. Ти моя єдина спадкоємиця. А хлопці на джипі – це моя служба безпеки. Ми ледве встигли перехопити тебе перед тими колекторами». Оксана дивилась на них і не вірила своїм очам. Вчора вона була бездомною сиротою, за якою ганялись бандити. А сьогодні внучка мільйонера? «А як же Ігор?» – тихо запитала вона. Дід усміхнувся і хитро підморгнув. «Твій чоловік герой. І мій заповіт тепер включає пункт про погашення всіх його боргів. Юристи вже працюють. До вечора він буде тут». За місяць Оксана виходила з лікарні. На порозі її зустрічав Ігор, схудлий, але щасливий, з величезним букетом. Поруч стояла Тамара Петрівна, яка тримала на руках нову брендову валізу. Стару вирішили залишити як сімейну реліквію. А трохи далі, біля розкішного джипа, усміхався дідусь.
Ну що, мала? Підморгнув Ігор, обіймаючи дружину. Готова до нового життя, без трешу. Оксана поклала руку на живіт, де штовхалось нове життя, і вперше за довгий час щиро усміхнулась. Готова, погнали. Чорний джип рушив у захід сонця, залишаючи позаду всі біди, борги та старі образи. Життя дивна штука, і іноді, щоб знайти справжнє щастя, треба втратити все і сісти в нічну електричку з однією старою валізою. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!